Отак треба чоловіка заставляти робити. А то нічого не хоче. Юра, відпочинь, на тобі лиця немає.
Бери вила, поїхали.
Привезли свиням, беремо вила, поїхали. Поїхали, ще привеземо бичкові. О, як викупується. Ця купається, а ця стоїть над нею. Отак, виїхали з села, за село, на город. Все сінце, люцерка. Трішки присохше, то тепер її можна набирати. Можна взагалі-то і посушити добре на сіно, але зараз будемо набирати, щоб бичка годувати. Хай стоїть, собі в хліві поїдає. Так, Юра достає вила. То бери ще мені.
Я не підписував.
<laughs> На мої вила не підписувався. А який ще коник тут біля нас. Чийсь пасеться. Чий це коник? Виводять собі. Так, йти брати вила, та й підгрібати і грузити. А то Юра буде працювати, а я буду з телефоном ходити. От роботяга. Герой з вилами, ту палку можна покинути. Хоч би не забути, бо ще вискочить на трактор і поїдемо. Все, накидали возичок, пішла по Юрину паличку і поїхали бігом додому. О, Вероніка з Роберо. Приїхали. Як наші кури гарно стадом сидять.
Я теж на бочок хочу.
<laughs> От чим вони хороші. Такі стадні. І не лазять ніде. Кубляться коло обійстя.
Будеш.
То що, ну розгружу, то куди нести оберемок? Виводимо?
Ні.
Що, в хлів нести? Ну, значить, несу бичкові в хлів.
Небагато. Хто пити хоче?
Петрусь!
То я поїв.
А голуби?
І голуба?
І голуба?
Да, я кажу, вже повний чайник води.
Лілько, що там, кусають мушки? Їсть, манюній. Какав мордочку банячком, да? Ну, давай, їж, побачу. <laughs> Диви, товчеш аж над очима. Це як і було їсти? Ой, мої хороші. Юрась вредний, да? Юрась води наляв, а їсти ні. <laughs> Ай, ай, хорошенький, куди б'єся, муженчик? Де це наше хитрущеньке? А он воно таке саме молоденьке. Хвостик туманний зверху. Що ти, що ти? Що ти, чорнохвостик? Піду ще травички принесу, да?
Півні б'ються. Це курка, да?
Так, так, так. О, о, о.
Не.
Дві. <laughs> Зараз.
Розбороняти буде.
Зараз розборонить. Що? Все, розігнав?
Драка. Що ти хочеш?
Ви що тут? Ви не чубритесь так, як півні? Дайте, ну я від вас викину трішки. Ідіть, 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 ідіть. Оп. О. Що, красунчик, що? Що, красунчик? Ай, хвостяра довгий. Ідіть, їжте, ідіть. Ідіть, травички вам ще кину.
О, на травичку позбігалися, на люцерку. А, красунчик, теж йдеш, да? <laughs> Ти схопило гіляку і потягнуло собі. <laughs> От. О, Петрусь теж на люцерку напав. Геть і забув, що битися потрібно, бігти, так як він звик. Петрусику, то ти, може, віддовбав би, що ж ти його так цілим захоплюєш? О, поросята теж пасуться, все. Ми понавозили всьому. І на сьогодні, і на завтра. Завтра вже буде легше, все під руками. Можна, напевно, йти трішки відпочити.